Військовий експерт Іван ТИМОЧКО виходить з нами на прямий зв'язок. Іване, мої вітання, радий бачити.
Слава Україні, радий бачити вас теж.
Героям слава! Обмін полоненими, повернення українців додому. Ну, звичайно, ми маємо говорити як, скажімо, максимальну точку і прагнути до неї повернення всіх, але принаймні поступ, бодай там ситуативний. Чи ви бачите станом на зараз, на тлі вчорашнього візиту до Туреччини, на тлі того, про що росіяни говорять, а я ставлю це питання, будучи свідомим, що те, про що вони говорять, і те, що вони роблять, це, як правило, різні речі.
Погоджуюсь, це діаметрально протилежні речі, і вірити Путіну і росіянам – це свідомо обманювати себе. Але теж є ситуації, коли вони змушені діяти, а саме, якщо світова спільнота на них тисне, якщо тема є в порядку денному, в перших, скажімо, ешелонах питань, звичайно, вони пробують ухилятись від відповіді, пробують ухилятися від виконання навіть взятих на себе зобов'язань, але тим не менше ми знаємо багато прецедентів, що вони погоджуються на обміни. Ну і, звичайно, це теж правда, що Туреччина – це країна, яка відіграє в таких обмінах доволі значну і важливу роль. І тим паче, що ми знаємо, скільки було обмінів за підтримки Туреччини, знаємо, як повертали наших військових за їхньої допомоги. І, звичайно, вони були навіть виступали гарантом в свій час в деяких переговорчих процесах, але тим не менше маємо розуміти, що кожен громадянин – це безцінний для України, і це те, що вселяє віру і сподівання не просто наших людей, які є в полоні, а їхніх сімей, їхніх родин на воз'єднання. Це факт, така гуманітарна складова, вона надзвичайно важлива. Але суб'єктивно для мене десь прикро, що, наприклад, окремо взяті країни та й наші партнери, союзники включаються в цю роботу максимально, але профільні міжнародні місії доволі, скажімо, слабкими виступають у цій ролі. Не знаю, чому тут питання і до Червоного Хреста, і десь навіть Радбез ООН. Ми знаємо, що, на жаль, вони більше втягнуті в дискусії, аніж у практичне виконання роботи. Ну, але маємо і усвідомлювати, що Росія за весь час їхнього створення теж намагалася впливати На ці структури намагалися вводити туди потрібних їм людей, але тим не менше ми маємо працювати над тим, щоб кожен громадянин мав бути повернутий в Україну. Тим паче, що ми знаємо, вже й тисячі українців повернулися, на жаль, ще тисячі перебувають в полоні. Знаємо, як Росія приховує інформацію про наших полонених. І дуже часто буває так, що інформацію про полонених доводиться шукати, з'ясовувати в обхід, скажімо, Росії, яка не хоче ні цифри надавати, ні місця кількості людей, ні місця їхнього перебування. Знаємо, які жорсткі катування є наших військовополонених Росії. Знаємо, наскільки росіяни досить часто, на жаль, використовують кримінальних елементів для шантажу, для обману сімей військових. Все це ми розуміємо і усвідомлюємо, але тим не менше не варто опускати руки і дійсно потрібно про це працювати. І коли на міжнародних майданчиках це озвучується в країн, в державах, які підтримують і допомагають Україні, в державах, і це теж варто говорити, які підтримують стосунки з Росією, але, скажімо, є і прихильними до України, через них якраз як посередників потрібно працювати в цьому напрямку, щоб кожен українець мав віру і сподівання, що він повернутий буде додому. Тим паче теж знаємо, як росіяни маніпулюють, тиснуть щодо наших полонених, як вони їм розповідають, що про них уже забули і ніхто їх і не пам'ятає. Все це ми пригадуємо з розповідей самих полонених, яких повертають в Україну, але знаємо, наскільки щасливі їхні обличчя, коли, скажімо, вони вже виходять з тих ворожих автобусів на українській території, звільнені з полону. Тому дійсно потрібно в тому напрямку працювати, працювати беззастережно і безапеляційно, бо кожного українського полоненого хтось чекає в Україні. Близькі, рідні, друзі, спогади. Все це те, що, власне, поєднує нас як громадян України. І в цьому напрямку забагато роботи ніколи не буде.
Ви зараз згадали про фактор Туреччини, ну, очевидно, ця країна відігравала неабияку роль в попередніх, скажімо так, раундах, і, ймовірно, а нам би в це хотілося вірити, турецька влада теж може спричинитися до цього процесу обміну. Натомість Останніми днями ми мали інформацію про атаку на турецьке судно під турецьким прапором на території Одеської області в територіальних водах України. Ось цей факт, коли росіяни фактично атакують де юре територію Туреччини, бо цей прапор є територією Туреччини, та чи він може вплинути на комунікацію Анкари і Москви, і що нам про це варто знати?
Наразі багато у них було і прямих боєзіткнень. Ми знаємо, скільки турки вже і російських літаків збивали, так, там як мінімум два в різних регіонах. І в Сирії, пригадуємо, там, де вони заходили в сторону їхніх турецьких інтересів і над самою Туреччиною. Хоча ми знаємо, до цього було багато прикладів, коли росіяни порушували територіальний простір Туреччини, але вони теж там далі заявок не йшли. Це доволі, скажімо, складний процес, оскільки з однієї сторони величезна кількість російського бізнесу через підставних людей намагається, скажімо, робити оті фірми в Туреччині для там збереження свого бізнесу і так далі. Звичайно, що атака на таке турецьке судно, перш за все, передбачала показовість Росії, швидше за все, за цим якісь приховані особисті, я думаю, я впевнений, що так і десь є, напевно, якісь особисті інтереси військово-політичного керівництва Росії. І, звичайно, що турки, навіть якщо вголос, скажімо, не озвучили своє незадоволення, впевнений, що свою роботу вони проведуть, і ми скоро будемо знати, що чисто випадково якісь російські громадяни будуть заарештовані турецькими правоохоронними органами за якісь там порушення законодавства. І ми будемо розуміти, що це відповідь, власне, росіянам на такі абсолютно безпрецедентні підходи до ведення війни. Знаємо, що росіяни намагалися і також і в українських територіальних водах саме наносити удари по іноземних суднах. Це такий шантаж російський, він для них не унікальний, він просто неприйнятний для нас, як для українців, як взагалі для цивілізованої спільноти.
Ну, ця неприйнятність, про яку ви говорите, чи вона має конвертуватися в щось конкретне? Та? Тому що, ну, слухайте, ми маємо кілька таких прецедентів. Ось ця історія з кораблем, це те, що ми вже з вами обговорили. З протилежного боку, напередодні військово-політичне керівництво Польщі так само заявило про заходи проти Росії. Це там, зокрема, видалення консулів, це питання діяльності консульського відділу. Останній такий був закритий у Гданську після ось цієї провокації, після цієї диверсії. Та? Але як далеко може зайти ось ця реакція, і чи ви вбачаєте можливість зреагувати так, аби росіяни усвідомили?
Вони не усвідомлюють. Росіяни готуються до війни з Європою. Це їхнє принципове рішення. Це рішення було Росії після Путіна, після окупації України продовжувати окупацію європейських країн, країн НАТО. І від цієї ідеї вони не відмовилися. Швидше за все, вони просто підкоригували плани. Вони будуть нападати на них, будуть, швидше за все, будуть починати з так званих зелених чоловічків. <clears throat> Власне, оці безпілотники, оці диверсії, оці появи якраз і зелених чоловічків на прикордонні чи навіть на нейтральних територіях з країнами Балтії, Польщі, російських зелених чоловічків. Саме все цей оцей комплекс навчань військових Захід 2025, оці появи російських літаків, максимально наближених до територіальних просторів європейських суверенних країн, багато інших нюансів, підпали, підриви, диверсії, всякого роду бойкотування, мігрантські мітинги. Все це робота, навіть, вірніше, не мітинги, бунти. Все це робота російської агентури на системний підрив саме країн Європи і країн цивілізованих, на внутрішній підрив і на їхнє максимальне послаблення перед тим, як вони планують нападати на ці країни. В зоні ризику як країни Балтії, Скандинавії, Польща та, по суті, всі країни, які межують з Росією, а можливо, за винятком Китаю, хоча теж не факт. А Росія ж межує з 18 країнами світу, з трьома має велику кількість протяжність кордонів по морях, океанах. Тому точно вони будуть провокувати конфлікт, вони готуються і в межах держави. Недаремно вони прийняли рішення про безперервність з призиву на строкову службу, про призив резервістів до участі в бойових діях у плані проведення якихось спецоперацій. Так, ну ми всі тільки сконцентрувались на тому, що противник в себе війну проти України називає спеціальною операцією, на Курщині вони там контр проводили, то чому би росіяни не придумали ще якоїсь а-ля операції там по порятунку в лапках Нарви чи ще так, якихось умовних мігрантів в Польщі. Це все ми проходили і бачили. І назвати якусь там Її назвою, я не знаю, я думаю, що навіть не будуть заморочуватись, але тим не менше. Якась там умовна назва «Юні ленінці» і на тому кінець. Тому це абсолютно реальний стан, і Росія до цього готується, і сама реакція, що європейських країн, що НАТО, вона формується відносно того процесу і тих проведених робіт у межах їхніх країн, які вони проводять. Країни, які усвідомлюють глобальність загроз, вони, скажімо, включаються активніше до підготовки протидії Росії, тим паче маючи певну доказову базу. Інші десь сподіваються, що їх обмине оця російська пропаганда, що ми вас поділимо на хороших, поганих у Європі. Насправді суттєво працює. Гляньте, як Фіцо організувався, як Орбан. Фіцо взагалі по школах там чуть не ходить і не розказує, яка глобальна біда може їх чекати, якщо не будуть любити Росію. Ось такі всі речі, вони, власне, свідчать про комплексний підхід Росії. Чому Путін на це готується? Ну, путінська диктатура завжди займалася пошуком ворога, зовнішнього ворога для консолідації, власне, внутрішніх своїх внутрішньополітичних процесів чи гарантій диктатури Путіна утримання в Росії в державі. В війні в Україні вони провалили свій стратегічний задум. Війна проти України стає менш популярною. Фронтова зона – це точно не зона для якихось глобальних мародерств для росіян, як вони це люблять і хочуть, а перекинути їх на ситу Європу. Путін дуже сподівається, що в такий спосіб він зможе продовжити свою владу в самій Росії. Ну і плюс він сподівається, що за рахунок багатих європейських країн з хорошим добробутом він зможе компенсувати частину витрат на цю війну.
Той факт, що росіяни не тільки з точки зору логістики намагаються атакувати в гібридний спосіб, очевидно, але атакувати країни НАТО, і ось цей польський приклад, він якнайкраще це доводить, але і те, що тут є неабияка інформаційна складова, так, тому що позаяк ці люди були громадянами України, я маю на увазі ті, хто фактично допровадили до цієї диверсії, тут я спираюся на слова польського прем'єра і міністра закордонних справ, ну то це є певний чинник, який росіяни намагаються зараз використати, не подаючи всієї правди, так? А вона є такою, що ці люди заїхали з території Білорусі, проти одного з них є судовий вирок Львівського суду і багато інших, ну, скажімо, деталей, які тут важливі. Хто має, яким чином має на це реагувати для того, щоб не складалася, знаєте, ось ця примітивна думка, яку би хотіли сформувати росіяни про те, що це просто українці щось там підривають в інших країнах? Буквально 1,5 хвилини.
По-перше, це не нова історія. Росіяни вже неодноразово підривали склади в Британії, в Німеччині, і є підтвердження їхньої роботи. Ми знаємо, що і росіяни, і російські агенти займалися отруєнням. Знаємо, що і були спроби замаху на директора заводу Рейнметала. Тому багато є прикладів. Це тих, які публічні і відомі. Оці їхні історії з новачками, як вони чинили, так, з отруєннями багатьох людей. Тобто це знову ж ніхто не ставить під сумнів того, що це не російська робота. Виконавці вони завжди шукатимуть тих, які, скажімо, максимально могли би з однієї сторони, як парадокс, але з однієї сторони могли би підтвердити руку Росії, а з другої сторони, наче дати спосіб, можливість росіянам сказати: ні, це не ми.
Угу.
Саме такий підхід росіян, він завжди був базовим. Це кагібістський підхід, він знову ж чужими руками, але це всі розуміють і всі усвідомлюють. Ми ж бачимо, що немає жодної дискусії в тому, що це не Росія. Всі погоджуються, що це російська робота і російський злочин.
Угу. Ну, це діяльність під чужим прапором, як його теж окреслюють, і конкретно цей випадок, і в цілому стиль діяльності росіян. Я вам вдячний, Іване, за те, що знайшли час. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами наживо.